Пілотний проєкт з побудови сучасних електромереж для стійкого енергорозподілу стартує в Запорізькій області. Про це повідомили в Міністерстві енергетики України. Проєкт впроваджують у співпраці з французькою компанією EDF International Networks. Він повинен забезпечити стійкість та ефективність енергорозподілу. Українські енергетики вже обговорили зі своїми французькими партнерами адміністративні, фінансові та технічні аспекти майбутніх робіт. У разі успішної реалізації пілотного проєкту в Запорізькій області подібні рішення планують впровадити й в інших регіонах України.
Система розподілу – один з видів об'єктів енергетичної інфраструктури, який зазнав найбільших пошкоджень внаслідок російських атак. Реалізація дорожньої карти інтелектуальних мереж для України у Запорізькій області є великим викликом і великою можливістю. Важливо забезпечити фізичний розвиток мереж, оптимізувати операційні витрати, при цьому підвищуючи ефективність мереж і мінімізувавши втрати електроенергії. Співпраця з нашими французькими партнерами допоможе реалізувати відповідні завдання та наблизити стандарти послуг з розподілу до найкращих показників міжнародних практик.